До суботнього лекторію «Чомучка» завітали казкові ельфи. Одинадцятикласники Рішельєвського наукового ліцею влаштували малятам різдвяне свято із вікториною, руханкою, творчими завданнями та призами. Правда, через повітряну тривогу зустріч із чарівниками довелося провести у бомбосховищі. Та й тут наші помічники Санти начаклували дітям гарний настрій. Малята натхненно розфарбовували чарівні різдвяні розмальовки, за що всі отримали солодкі подарунки.
Мені подобається у Чомучці, тому що тут веселі друзі і гарні вчителі.
Найбільше сьогодні сподобалось малювання.
А мені солодкі подарунки.
Дуже дякую нашим ельфам за подарунки.
А після закінчення тривоги наші ельфи привітали учнів четвертих класів з підготовчих курсів. З мішком смаколиків вони завітали до кожної групи дітлахів, щоб провести веселі конкурси та подарувати святковий настрій. Ігнат, що навчається у суботньому лекторії вже третій рік поспіль, дуже хоче стати чарівним рішельєвським ельфом. І ось чому.
Мені подобається тут ось тут усе, бо тут є гарні учителі, вірні друзі. В нашій школі Рішельєвський ліцей, так що приходь до нас, тут є багато щастя та віри.
Дружна ліцейська родина чаклунів бажає всім дітлахам здійснення найзаповітніших мрій та вирости справжніми чарівниками.
Вітаємо усіх з прийдешніми святами!
Бажаємо всім міцного здоров'я!
Здійснення всіх ваших мрій!
Домашнього затишку!
Тепла і злагоди!
З Новим роком!
Ольга Добриніна за підтримки казкових ельфів спеціально для РЛТБ.